Зараз відійду. Реально страшновато. Каже чувак, блін, <laughs> це. На, подивись.
Нет.
Бачиш?
Хто ж винен?
Прячемося від носорогів. Точно! Ти вгадав. Слони переходять. Біжуть до водопою. Здрасте, здрасте.
Недалеко. Конечно.
Стадо гну йдуть на водопой. Ми від'їжджаємо від водопою. Там і жирафи були. Зараз. І це от сотні, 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 сотні зебр. Багато хто стоять парами, положив голову один на одному на шиї. Коли їм щось не подобається, вони мотляють головою, ніби вітаються. Так що вони йдуть, це вони їм не подобається, а не тому, що вони дуже вічливі. Це ми їдемо на свою наступну точку. У нас готель буде всередині цього Etosha парка національного. Також повинні бути якісь звірі. Їдемо туди. Etosha національний парк Намібії. Ми всередині цього парку і тут ночуємо, і тут слони приходять на водопій. Всі спостерігають, як на заході сонця приходять звірі на водопій. І всі мовчать, і всі фоткають. Там от стоять люди. І не хочеться нікому заважати. Напилися. Як і всюди. Напилися, а потім з'ясовують стосунки. Все, здається, вони вже надрюкались. Чи надріканулися. А от рівно посередині там два носорога п'ють. От силует їх видно в воді. Наш обід відпочиває.
До нас їздять тільки українці.
Бачиш?
Йопересете, нічого про це не попереджали. А що це було?
Це наш. Я тільки сказав, що це наш обід відпочиває, вони злякалися. До речі, по 35-45 років. Я питаю, чому вони такі товсті? Так каже чувак, блін, <laughs> це худоба, яку вирощують для ресторану, який сьогодні в день ви будете їсти. Yeah, it's inside, yeah. Small crocodile.
Yeah, small crocodile.
Ну він не вилупиться, да?
But dead. Yeah. Окей. Вони шипять, як ці.
На, Леша, бери.
На, подивись.
Нет.
Ні? На, перелізь ти. Ти будеш? Не хочеш? Дивись як. Ну це телефон Сігма, він нічого не боїться. Крокодильчик важить 1 тонну. Почав трошки рухатись.
Угу.
Це, напевно, от він всі рухи за день зробив.
Це Otjiwarongo, північний центр Намібії. Також один з таких пам'яток історії Намібії. Потяг, якому більше 100 років. Видно, що в 60-му році його законсервували, тобто він не їздить. А взагалі його виробили, я далі покажу, ще в 12-му році минулого сторіччя. А тоді Намібія, вона ще належала Німеччині, і вона була колонією Німеччини після Першої світової війни. Ліга націй, це предтеча ООН, невдала предтеча ООН, якраз Ліга націй не змогла зупинити Другу світову війну. І Ліга націй назначила Намібію під протекторатом Південної Африки. І тому довгий час Намібія була просто частиною Південної Африки. Вони зараз залишились дуже сильно пов'язані. Тут доходить одна та сама валюта. Тобто вона ідентична. Місцевий намібійський долар, він... Добре, добре, зараз відійду. Машиніст виганяє. Да. От. Намібійський долар, він рівний южно-південноафриканському рондо. І там, і там ця валюта ходить. Тобто мені здачі давали зараз. Дивись, то дають рондами, то дають намібійськими доларами. Для них це одне те ж саме. От. В 1990 році Намібія стала повністю незалежною від Південної Америки. Хоч я бачу, сильно дружня. От, про що говорить валюта. І те, що ці полиці тут забиті тільки південноафриканським вином, смачне, класне, багато його, дешеве. Ми на Waterberg Plateau піднімались вон від тих будиночків по таким <laughs> диким тропам, ну, менше 15 хвилин. Підйом був десь набором метрів 100. Ці скелі, вон як так, точно плато возвичинось, ці скелі, вони багатокольорові, там десятки кольорів є. От вироблені дороги, тут ніби радіальні. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, всі сюди ведуть. В Намібії переважним чином дороги ґрунтові, як на гравій, але настільки вони комфортні, що на них можна їхати 100 кілометрів абсолютно безпечно, навіть і більше. І зручно, комфортно. Може, половину зелені цієї Намібії це тут знаходиться. Тому що плато на возвишеності, температура трошки нижча і трошки є вода. І тому навіть дерева є. От дерева, які тут навіть вирубали. Вся Намібія, ну в кращому випадку це кустики. Ми зараз на простець пішли з плато Вотерберга. Ось воно виглядає. Ну от що трапилось. От якщо йти через хащі і не дивитись під ноги, як більшість людей робить.
Я дивилася під ноги постійно.
Ну тепер рахуємо, це половина. Да.
Хто ж винен? Раз, два, три,
Показує, які довгі вони там є, якщо
чотири. Оцей взагалі зламався. Ну от нормаль.
бабуїнчики. Селфі зробити? Ні? Ну, отакі от. Також цікавляться телефонами жирафи. Ти таке не їси?
Жирафи по всьому парку 10 днів.
Він не їси.
Якщо вони так підійшли до нас.
А я таке їм. Йдемо там десь носороги, він гарно чує і гарний запах, але дуже погано бачить. І ми йдемо з повітряної сторони, для того, щоб їх там побачити ближче. Він може розтоптати. Ну, чомусь ми не впевнені, що буде все добре. Ми зараз в кустах прячемося від носорогів. Вийшли на полювання їх. От в таких от. Вон видно. Вони нас відчули. Тобто ми свідомо йшли з підвітряної сторони. Ми підходимо до носорогів. Йдемо з повітряної сторони. Тут є гніздо, тобто нора. Вон, ось він. Такий, видивляється, нас бачить. Ось він. Вони мене побачили. Вони мене побачили, вони не розуміють, хто я. От я підходжу, реально страшновато. Але ж я з Сігмою. Так. Отак. Вони розуміють, думають, що це слони. Вони думають, що це слони, і тому, в принципі, терпять нас. Напевно, крайня сама красива захід сонця тут в Намібії. Скоро будемо вже післязавтра в'їжджаємо. Та, у нас 200 кілометрів до Віндгуку, і там гарна дорога, тому швидко доїдемо. А післязавтра ранком ми вже літаємо. Знову ж несподіваний класний день. По-перше, ми бачили сьогодні, от догадайтесь, кого ми сьогодні бачили? І на кого я майже заліз. От загадайтесь. Не знаєте? От. Точно! Ти вгадав! Ти вгадав! <laughs> Це носоріг. Не знаю, яким чином це зробив, але молодчинка. На цих от машинках ми піднімаємося. І ми тепер їдемо туди. Фух, класно, мандруйте, це дуже чудово. 5 кілометрів звідси у нас аеропорт, звідси вже поїдемо. Ну, вже жалкую. Та рідка ситуація, коли не зовсім хочеться повертатися, бо класно, просто класно.